Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я в нелегкий для нашої держави час. Появилося світло, і зараз використовуємо ці години, щоб трошки заготувати чи приготувати їсточки для наших поросят. Свиснув куму. Кум сьогодні вдома. От, і зараз працює в зерновому, зараз зайдемо, подивимося, якраз подивимося на наш змішувач К С триста, такий самий, як у Сергія Стрілецького. На вулиці погодка, звісно, не камільфо. Ну, нам таке, ми вдома, нам таке можна сховатися. От, а от хлопцям, звісно, на даний момент зараз дуже-дуже важко. Так що, друзі, не оставайтеся байдужими, підтримуйте один одного і підтримуйте тих, хто дає нам можливість працювати. На даний момент он витягнув тушонку свину і загрузив, не знаю, видно чи ні, загрузив. Також автоклава поставили. Ну, автоклав то таке діло, то можна рішити це питання е, на газу. Є газові балони, є горілка, є така штука, на яку можна поставити і це все діло робити. Так що, друзі, якось так. О, вийшов наш бусурманчик на прогулянку, да? Доброго здоров'я.
Слава Україні.
Як нормально ростем, да, все хорошо.
Да, він воно де вже який здоровий.
Здоровий бугаяка. Так що, друзі, тут у нас зараз працює кум. Три руки. Отак працює куме. Кум мій. Привіт, кум. О, кум не буде, бігає. Тут в нього мелиться макуха, тут гранулірується. Ну, зараз можна підстрахувати його, щоб його не засипало. Макуха, звісно, крупнувата. І треба ворушити отаким чином, щоб у ячеєчку попадало. Тут таке горловинка, руками до ножів не достанемо і приходиться отак це все діло робити, поправляти. Ну, а там отак сипеться. Так що мелиться, гранулірується, остужується і змішується. Змішувач працює. Ну, якось так. Поки так, а там буде видно, бо начебто по графіку почали виключати, чотири години й немає, чотири є. І хочемо зараз підробити це все діло, бо кумчика теж не буде на днях. О, то мені в дві руки буде трохи не з руки. Поки кум працює тут, я зробив рокіровку в сараї, попереганяв там свиней, тому що треба буде відлучати, і хочу групу поросят малих збити у кучу. І для цього всього діла нам потрібна клітка. Так що перегнали більшеньких, щоб приготувати місце для меншеньких. Так. Поки кум там туди-сюди, я з вами балакаю і рукою тут поправляю.
Так що процес іде. Хтось сказав шнек, шнек, зараз ще шнека. Коли виключається світ, це все діло стає. Гранулятора треба вичищати, тому що він не запуститься. Не знаю, та й запускається, та й не запускається. О, так що отак. Ну, можна було б, звісно, ногами потрамбувати мішка. Ну, але ми вже привикли таким чином. Коли просто на нікуди не спішиш, то воно нормально і так. А коли зараз кожну хвилину використовуєш, то якось ну, хочеться все зробити і зразу. Так що тут гранулірується корм свинячий, рецептура РО. Від тридцяти до забою ми ним годуємо. Не знаю, там висить чи ні. О. Макуха соняшникова використовуємо як сиродавку, так і жарену. Великого її, так сказати, переваги не даємо жарені. Тобто використовуємо те, що у нас є. От. По соєві, звісно, да, питань не є. Сама головна задача, сьогодні Саша привіз. Привіз соєву макуху. Сьогодні у нас вже ціна трошечки помінялася. З понеділка вже буде за сімнадцять гривень. Так що отак. Куміч підсипав, я рукою помаслав, заодно ляси поточу. Ну, меле, звісно, добре. Тут у нас стоїть мотор п'ять і п'ять кіловат, три з половиною тисячі обертів. Лупа, звісно, добре. О, бо є проблема на маленьких Д К У. Ми маленьке Д К У ще поки не запускали. Це в случай вимкнуть світло і не буде, то будемо через генератор. Тоді, ну, готуємося до будь-якої ситуації. Звісно, на генераторі днем два рази запускаємо, вісім годин, трохи, звісно, ну, б'є по карману, але нічого. Саме головне, що є. Леся Петрівна сьогодні перепілками займалася. От. А ми займаємося отакою дурньою. Наготувати трохи їсти, щоб було і кумовим свиням, і моїм. Так що кум у Колянчика брав кабанчиків, нормально ростуть, все там чинчинарем. Так що якось так. Так. Такий бункер з витяжки. Да. Там сипе, там маслає. Нема де й поставити телефон, а хотів засипати, хай вже кум засипав, піду далі маслати. Чотири руки, звісно, веселіше було б. А так виходить. Ну це вже останнє, так, кум, відро?
Е.
Оце. Ні-ні, я маю на увазі грануліровка. А ти в мішки висипав, так? Да? Щоб зекономити час.
Ну да, щоб.
Я так зроблю там.
Я понял. Так що кум як муха мотається. Не жде, що хтось прийде, поможе. І меле, і змішує, і гранулює. Так. Остужується. Ось такий процес. Опа. Рішив просто засняти відосик, хочу показати аж змішувача. Опа. Опа. І оп. І отак. Розправили, і хай сушиться. Ну, отак ось працює. Серегі просто Стрілецькому сказав, зараз іде зволоження. О, додається водичка шлангочкою через отвір. Спочатку все вимішується, а потім зволожуємо перед гранулюванням. І йде така вібрація. Там йде ексцентрик всередині на валу. І за рахунок резинових коліс, ну, йде така вібрація. Ну, не знаю, там видно чи ні. О, ну по водичці видно, да? Так що Серегі кажу, все одно поставиш, тому що вони потрібні, вони предназначені. Так що К С триста, триста кілограм вимішує. От такі справи. Ще хотів сходити зараз, поки ми тут в зерновому. Приїхав до мене мій підписчик Женьок. Трохи заробити собі на хліб з маслом і попиляти ті дрючки, держаки, що я казав. Так що зараз підемо, глянемо. Зараз поставлю на паузу. Трошки вирівняємо роботу. Що, кум, це останнє? Це мішок? Ні, макуха. Все? Да, тоді закриваємо шиберок. Оп. Оп, все. Пилючка пішла. Все, тут процес іде. Кум трошки стукає. Д К У нас горизонтальна, там куски ресори приварені. І отак лупати. Так, тут у нас раз, тут уже засихає. Так що отак у мішечок. Погасили температурку і воно вже потім заходить в мішку, вже нормально. Тобто кристалізує.
Все нормально. Оп. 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 Тазики. Вже треба було б і нові купити, ну. Щось руки не доходять. Так що, друзі, якось так. Кум має чотири руки, да, кум? А що, ще осталося тут час і вже світла не буде. А генератор запускаємо, він хоч і їсть добре, але ми нічого робити не можемо, тому що три фази. Так що якось так. Кум повибирав, просто зволожив і засипав у мішок, а так виглядає зерносуміш зволожена, вона, ну, не така, що там, отак, як мені казав, оба, але вона розсипається. Пшениця, ячмінь не мелений, кукурудза соєва, соняшник мелена, вітаміни та де і т п. Ну, міксерочок тарабане, от, гранулятор гранулює, остужувач остужує. Так, ну тут вже кум справиться, там мішає, він поки засипає і гранулює. Ну, а я збігаю зараз до Женька покажу, ну, а потім вже буду займатися далі своїми справами. Так. О, шкоди вже нема. Сьогодні приїхав один підписчик, каже, о, шкоди нема, Шелудька вдома нема. Це кумова. Це Юрчик оставив свою, забрав мою. Вон пилочка працює. Отака грязь і слякоть. Треба зняти з акумулятора, з діла забрати. Тирсу забрати, дивлюся, Женьок набрав, щоб не намокала. Він працює сам собі, ніхто йому не мішає. Така у нього приспособа. На трьох машинах одразу приїхав. Все як положено, наушнички, рукавички. Він мене не чує і він нас не бачить. Це такі сто вісімдесят для таких держачків нормально.
<laughs>
Доброго, Доброго дня.
Слава, слава Україні!
Слава Ісусу Христу.
О, це я вже не перший раз так чую. Мені так говорили багато людей, що треба прославляти Бога. Ну, якось так.
Да, бо в Біблії написано сла... за все слава, хвала Господу Богу.
Одному Богу. Так.
Вся слава належить йому, як на небі, так і на землі.
Красиві слова. Так що, друзі, слово Божє.
Це все Слово Боже.
Так що, друзі, Женьок, мій, мій під, підписчик, птице, птицевод, міні-птицевод.
Да, це я.
Ну, так, каже, не мішайте мені, як циган казав. Каже, давай ти помию хоч уші в свині. Ну, не йому, а свині. А він каже, не забирай мені мого хліба. Так що і з Женьком ми теж. Ми, кстати, нічого толком не обговорили.
Все нормально.
Він каже, ти ж там у відіку сказав, да?
Да.
Бо я зранку раз, зараз вже з цим зв'язком так не дуже все гладко і сладко. Але хорошо, що є така штука, як інтернет, да?
Да, подивився, надо людині, надо, приїхав.
Подивився, каже, я два, у двох відосах, кстати, балакав. В одному я казав, що когось, а в другому вже конкретно сказав, що тебе.
Да.
Так ти ж сказав, я приїхав. Так що, друзі, Женьок, пацан сказав, пацан зробив, вірніше робить.
Да, було таке. Стараюсь.
О, отака в нього приспособа для держаків.
Да.
Ну, у мене таких дрів, ну, рідко вони в мене були. Колись хлопці сади як пиляли, то мені привозили клинчак, але я просив хлопців, ви мені потовще, тому щоб мені розрубати було побільше. Ну, Женя знає, бо він у цій каші не один рік вже тулиться. А багато людей буває, кажуть, мені таке, щоб не рубати. Є такі, да?
Да, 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 да.
Мені таке, щоб не рубати. От типу такого. І Женя приїхав, каже, ну, ти сказав, треба зробити, значить, працюємо. Звісно, сьогодні погода не льотна.
Ну, а що робити? Треба робити.
Спина мокра. Мамка доктор вилічить, да? Ти, ти ж її дитина, вона дитячий врач, правильно?
Да, да, да.
О, так що, а ти дитина, для неї буде все життя. Так що я тебе не буду відвлікати.
Так і є. Все нормально.
Подписчикам привіт.
Привіт.
Шелудьківським, да. Так що ми тебе відвлікати не будемо. О, працюй. О.
Дякую.
Тирсу, то я так поняв, ти в мішечках, то моя тирса, да?
Тобі вже я її приготовив.
Леся Петро, ти мене ждеш? Мене? Щас біжу. Так що, друзі, Леся Петрівна скубила сьогодні перепілок, треба відвести. Це все клинчачок, переміжку з березкою, так трошки дивлюся. А Женьок воно по-хазяйськи відкидає акаційку окремо. Все як має бути. Так що там у нас ще трошки є вербички, туди-сюди, каже, якщо все буде нормально, то я попиляю тобі усе. Так що, друзі, якось так. Клиночок попросила мене одна людина, треба допомогти дровами, каже, мені таке щось попроще. Я показав метровку, але Женьок приїхав ще й порізав. Так що, ну там буде все чинчинарем. Так що на цьому буду завершувати відосик, бо Леся Петрівна Жде мене, треба відвести перепілок. От, виконати невеличке замовлення, заробити трохи грошей. От, да, щоб було чим розчитуватися з Женьком. Ну, а за, такий, за таким поїздом він приїхав. Дві дев'ятки і сімерка. Так що отак, да, сразу на трьох. Так що ні, то Ігорьок оставив свою машину, зараз пішов в Збройні Сили України, приїхав із Польщі і пішов РЗСОшником е, Сергія Сергійовича дев'ятка і Женькова. Ну і Женьковий прицеп вже тут е, стоїть вже третій день. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Леся Петровна і її улюблена собака.
Я в шоці.
Чого?
Бо він грязний, <laughs> мене помарав.
Отож, будеш купати його. Так що всім пока.
А як його в хату завести?
Як, постираєш.